Гувер Колінспотворене кохання, частина вісімдесят два. Він зачиняє двері. Я закриваю очі. Щось відбувається, щось усередині мене. Слова Ієна перетворили льодовик на лавину, що оточує моє серце. Я відчуваю, як величезні крижані брилі відвалюються і падають на ті менші шматки, які вже почали відколюватись з тих пір, як я зустрів Тейт. Я виходжу із ліфта і сідаю в крісло поруч із Кіпом. Він не піднімає на мене погляду, дивиться прямо перед собою на двері. «Ти дав їй піти», – вимовляє Кеп, навіть не намагаючись приховати розчарування в голосі. Я не відповідаю, він сідає зручніше. Деякі люди з віком стають мудрішими. На жаль, більшість просто старіють. Ти становишся, ставишся до останніх, бо нітрохи не порозумнішав з того часу, як народився на світ. Кеп знайомий зі мною досить добре, щоб розуміти, у мене не було виходу. Кеп знайомий зі мною все моє життя, він почав працювати на батька ще до мого народження, а до того працював на діда, значить, Кеп знає про мене і мою родину більше за мене самого. У мене не було виходу, кажу я, намагаючись виправдати себе за те, що дозволив піти єдиній дівчині, яка зуміла достукатись до мене за ці шість років. Не було виходу, кажеш? З тих пір, як ми знайомі, <clears throat> відколи я проводжу ночі безперервно в бесідах з ним, Кеп жодного разу не висловив власної думки про мої вчинки. Він знає, що за життя я веду після розриву з Рейчел. Тим часом видає якусь глибокодумну сентенцію, але власну думку ні за що. Всі ці місяці Кеп терпляче слухав, як я звивався з приводу стосунків з Тейт і ніколи не давав порад. Це мені в старому і подобається. Проте зараз, схоже, щось змінилось. Поки ти не почав читати мені нотації, говорю я, щоб не дозволити Кепу розкрити рота, ти ж знаєш, що так краще для неї самої, адже ти це знаєш. Кеп видає тихий смішок, ще пак. Вухам своїм не вірю, він що, і справді зі мною погодився? <clears throat> Так, по-твоєму, я правильно вчинив? Кеп мовчить, потім різко видихає. Обличчя його висловлює небажання висловлювати думки вголос. Він відкидається на спинку крісла та схрещує на грудях руки. Я обіцяв собі ніколи не втручатись у твої справи. Щоб давати поради, треба розуміти, про що говориш. А, бачить Бог, за вісімдесят років свого життя я не відчув нічого що-небудь схожого на те, через що пройшов ти. Навіть уявити не можу, як тобі було. При одній думці про ту ніч усе в мені перевертається, тому знаю, Ти теж відчуваєш це в серці, у кістках, в душі. Я стискаю повіки, хоча насправді хочеться затиснути вуха. Не хочу цього чути. Ніхто із твоїх близьких не знає, як тобі. Ні я, ні батько, ні друзі, ні навіть Тейт. Є лише одна людина, яка відчуває те саме, що й ти, якому так само боляче, як тобі, інший з батьків твого малюка, і вона сумує за ним не менше. Мої очі заплющені, я щосили намагаюсь проявити повагу до Кепа, хоча найсильніше мені хочеться підвестись і піти. Не має він права згадувати Рейчел. Майлз, неголосно, але з наголосом вимовляє Кеп, ніби хоче, щоб я сприйняв його слова всерйоз. Втім, я їх завжди так сприймаю. Ти впевнений, що відібрав у тієї дівчинки шанс на щастя? <clears throat> Чому не зможеш рухатись далі, поки не зустрінешся з минулим віч-на-віч? Тому не зможеш рухатись далі, поки не зустрінешся з минулим віч-на-віч. Так і будеш до самої смерті знову переживати той день. Єдиний вихід – самому переконатись, що з нею все гаразд. Тоді, можливо, ти зрозумієш, що теж маєш право на щастя. Я подаюсь уперед і проводжу руками по обличчю. Упираюсь ліктями в коліна і дивлюсь вниз. Самотня сльоза викочується в мене з ока і падає на підлогу. А що, якщо з нею не все гаразд, пошепки питаю я. Кеп теж нахиляється, я повертаюсь до нього і вперше за ті двадцять чотири роки, що ми знайомі, бачу в нього на очах сльози. Тоді, напевно, все залишиться, як і раніше. Ти так і вважатимеш, що не маєш права на нормальне життя, бо зіпсував життя їй. Так і уникатимеш всього, що здатне пробудити в тобі почуття. Кеп нахиляється і знижує голос. Знаю, страшно зустріти минуле віч-на-віч. Усім страшно, але іноді ми робимо це не заради себе, а заради тих, кого любимо більш за нас самих.